Виконуємо номер 9.4 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.4 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. КЛ – середня лінія трикутника АБЦ. Малюнок 9.2. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший – КЛ. Завдання перше. АБ дорівнює 16 см, знайдіть КЛ. Друге. КЛ дорівнює 5 дециметрів, знайдіть АБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас КЛ – середня лінія трикутника, трикутник АБЦ і АБ дорівнює 16 см. Потрібно знайти середню лінію трикутника. За властивістю середньої лінії трикутника, середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні та дорівнює її половині. За властивістю, напишу так, оскільки ще КЛ середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії трикутника АБ дорівнює 1 КЛ дорівнює 1 друга АБ. КЛ дорівнює 1 друга АБ. І це буде 1 друга помножити на 16, буде 8 сантиметрів. Записуємо відповідь 8 сантиметрів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас навпаки відомо АБ, потрібно знайти АБ, а відомо КЛ, середня лінія, яка дорівнює 5 дециметрів. Трикутник також АБЦ, оскільки КЛ середня лінія трикутника АБЦ, то із властивості Середньої лінії трикутника. Оскільки середня лінія дорівнює половині АБ, то АБ буде дорівнювати 2 помножити на КЛ. І це дорівнює 2 помножити на 5 буде 10 дециметрів. Записуємо відповідь. 10 дециметрів. Номер 9.4 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.4 з підручника «Математика 8» виконано.